Привіт.
Продавець в магазині одягу знущається з військового-інваліда, але те, що сталося далі, шокує кожного. Це вам не армія, тут людей одягати треба, а не зливати бюджет. Продавець сказав це майже шепки, але досить голосно, щоб почули всі, хто стояв поблизу. Чоловік на протезі нічого не відповів. Він повільно пройшов уздовж вітрини, наче вибираючи між двома куртками. Обличчя в нього було втомлене, худе, але не озлоблене. Він тримався рівно і тільки трохи кульгав. Праву штанину ніби занадто натягнуло на механічне коліно. У магазині було четверо покупців, включно з ним. Дві дівчини неподалік роздивлялися светри і перешіптувались. Хлопець біля дзеркала вдягав худі. Усі вони краєм ока стежили за сценою. Не через цікавість, через напругу. Її можна було різати ножем. Продавець був типу по життю не за освітою, коротко стрижений і з поглядом, що завжди когось недолюблює. Він стояв, обпершись ліктем об прилавок, і не ховав зневаги. Дивіться, вам дешевші треба. Он там розпродаж сторішніх, а це нова колекція. Він махнув рукою, наче відганяв муху. Я бачу, чоловік відповів спокійно. Хочу приміряти оту синю. О, та ну, продавець гмикнув. Це ж Норд-Вест, вона двадцять три тисячі коштує. В мене якось один теж такий після командировки. Усе міряв, фоткав, потім пішов. І все. Чоловік мовчав. Просто зняв свою легку куртку, залишився у сірій футболці з вигорілим написом на грудях. Видно було шрами на плечі. Один довгий скісний, наче слід від удару металом. Продавець, наче навмисне, демонстративно повільно зняв куртку з вішалки і кинув її на прилавок. Ну, міряй, якщо не шкода часу, все одно не візьмеш. Чоловік натягнув куртку, не кваплячись, подивився на себе в дзеркалі, застібнув блискавку. Сіла. Добре, сказав тихо. Ага, ще б ти не сказав. Ви ж завжди впевнені, що вам належить, що всі вам винні. Ну-ну, ці слова, здається, прорвали ту тонку межу, яка тримала його стриманим. Чоловік зняв куртку, акуратно поклав її на прилавок. Подивився прямо в очі продавцеві. Той ніби трохи здригнувся, але тримався. Я не хочу, щоб ви мені щось винні були. Просто продавати – ваша робота. Як моя була, стояти там, де ви б не вистояли й півдня. Ага, герої всі. Дивіться, народ, ще один герой у магазині. Продавець повернувся до решти, голосно і з усмішкою. Купуйте, поки не подорожчало, інакше наш захисник ще й П Д В підніме. Ніхто не засміявся. Тиша тривала кілька секунд. Хлопець біля дзеркала підійшов ближче, наче хотів щось сказати, але передумав. Одна з дівчат дістала телефон і почала знімати. Продавець це помітив.
Та знімай, знімай, хай ще один ролик зробиш, як принижують патріота. А що? Хай подивлятися, як люди працюють. Я ж не матом, я по суті сказав. Чоловік узяв свою стару куртку, подивився на продавця ще раз, але вже без емоцій. Не хвилюйтесь, я не жалітимусь, це ж ваша зона комфорту. Вище всіх, нічого не розумієте, але всіх судите. Живіть тут, якщо вам добре. І він вийшов, просто пішов, не озираючись. Двері м'яко зачинялись за ним. Наступного ранку продавець прийшов, як завжди. Увімкнув світло, увімкнув музику, встав за прилавок, з'їв булочку з маком. Все, як завжди. Але все було вже інакше. Двері відчинилися рівно о десятій. Жодного звуку дзвіночка, його зняли ще восени, бо дратує. Продавець навіть не підвів очей, думав, знову хтось із кур'єрів чи якась тітка за ремінцем для чоловіка. Але коли почув кроки, не глухі, а важкі і чіткі, підняв голову. Перший завмер. До магазину зайшов власник, не зателефонував, не попередив, не написав у месенджер, як зазвичай. Просто з'явився. З ним той самий чоловік із протезом, у тій самій сірій футболці і старій куртці. Продавець стояв, тримаючись за край прилавка, ніби боявся впасти. «Привіт, Славік», – сказав власник спокійно. Виглядав так само, як завжди. Джинси, біла сорочка, спортивна статура, впевнений, але не пафосний. «Поговоримо?» «Та звичайно, звичайно». Славік почав посміхатись, але його рот якось смикнуло. Що сталося? Було відео, було ще дещо. Я приїхав подивитись сам. Це мій брат. Тиша. Славік не одразу зрозумів. Перевів погляд з одного на іншого, ніби намагаючись розпізнати жарт, провокацію, щось. Я не знав, я ж... І що? Військовий сказав це так, наче просто уточнював погоду, але слова зависли в повітрі, як удар. Та я ж, я не хотів нічого такого. Ви ж самі бачили, тут багато хто приходить. Я ж не знав, що ви... Славік запинався, руками показував щось розмите. То вибачення, то виправдання, то страх. Справді багато хто приходить, власник злегка кивнув. І всі вони твої клієнти, не гості, не друзі, просто люди. Їх не треба впізнавати, щоб поводитись нормально. Славік відкрив рота, але слова застрягли. Його лице посіріло. Забери речі, іди. Я працюю з відкриття, кожен день. Паша, я ж не краду, я просто, я просто думав. От і думай далі, перебив власник. Але не тут. Славік стояв ще секунду.
Потім рвучко пішов у підсобку, грюкнувши дверима. Було чути, як щось упало. Через хвилину він вийшов із рюкзаком і, не дивлячись ні на кого, вислизнув з магазину. Коли двері зачинилися, власник повернувся до брата. Ти ж просив не втручатись. Просив, але ти ж мене знаєш. Знаю. Вони мовчали кілька секунд. До речі, куртка ще є, сказав власник. Якщо хочеш, поміряй. Військовий кивнув. Він підійшов до того самого прилавка. Куртка лежала, як і вчора. Він узяв її, вдягнув, глянув у дзеркало, застібнув блискавку, повернувся до брата. Добре сіла. Підходить, забирай. Ні, я сам. Він витяг гаманець. Розрахувався до копійки. У магазині стояла тиша. На дворі починався звичайний день. Люди поспішали, говорили по телефонах, сміялись, несли пакети. А всередині все ще стояло відлуння чужої зневаги і чужої гідності. Він зняв куртку, акуратно поклав у пакет. На виході зупинився. Якщо знайдеш нормального продавця, скажи. Куртка, може, не остання. І вийшов. Вони сиділи на кухні, як колись у дитинстві, втрьох – брат, мама і він. Лампа над столом давала м'яке жовте світло. Стіл був старий, потертий, на ньому чай, варення, чорний хліб. Він що, справді тебе вигнав? Мама подивилась на Павла. В її голосі не було здивування, швидше біль, який вона навчилася носити мовчки. Не вигнав, просто зробив усе, щоб я сам пішов, відповів він. І що тепер? Запитала вона вже в Артема, другого сина, власника магазину. Тепер він просто брат, не історія, не відео, не герой. Брат, який хоче жити нормально. І я допоможу. Павло мовчки сьорбав чай. А ти сам цього хочеш? Мама подивилася вже на нього. Так, просто щоб мене не жаліли. І не підозрювали, і не кланялись. Він зняв шкарпетку з протезу, помасажував залишок ноги, щось давило. Мама відвернулась, щоб не видати емоцій. Вона вже бачила це, але щоразу хотілося затулити очі долонями. Боляче? Спитав Артем. Протез новий, треба час. Кілька секунд було чути тільки цокання годинника. Потім Павло підвівся. Я піду, завтра подзвоню. Куди ти зараз? Вже десята. Просто вийду, прогуляюсь. Він вийшов на вулицю, вдягнув ту саму нову куртку. Поверх неї сірий шарф, той, що йому подарували в госпіталі. По тротуару розмазалась волога, світло від ліхтарів каламутилось у калюжах. Люди розходились по домівках. Йому хотілося просто йти. Просто йти і не думати, що кожен погляд на протез – це жалість, що кожне «дякуємо за службу» – це шаблон, що кожне мовчання продавця – це мовчання не з поваги, а з тривоги. Він зупинився біля нічної кав'ярні. Замовив американо. Дівчина-бариста не дивилась на його ногу, просто запитала: з цукром чи без? Без. Молоко? Ні.
Добре, вона посміхнулась. І все. Без зайвого. Без «ви той, хто вчора був у магазині?» Без «а як це вам бути там?» Павло випив каву, подякував і рушив далі. На розі вулиці до нього підійшов хлопець. Літ двадцять, кепка, худі, рюкзак за спиною. «Вибачте, це ви... ви вчора в магазині були?» Павло трохи знітився, але кивнув. «Дякую вам, я був там, я бачив. І знаєте що, не через війну, а просто через те, як ви тримались. Це було сильно. Я не для цього знаю, просто хотів сказати». Хлопець пішов, Павло залишився стояти і зрозумів. Не всі слова зайві, деякі точні. На наступний день він прийшов у магазин зранку. Там вже працювала нова дівчина, спокійна, уважна, без понтів. Вона сказала «добрий день» і спитала, чи він не проти, якщо допоможе знайти розмір до джинсів. Не проти. Вам який пасує, стандарт чи трохи вужчий? Трохи вужчий, але не дуже. І вона пішла шукати, без зайвих розмов, без поглядів, просто працювала. Павло стояв і думав, що, може, не все так зле, і що іноді змінити когось – це просто прибрати зайвого і залишити тишу. Уже третій тиждень Павло приходив у магазин щовечора. Не щодня, не за графіком, просто тоді, коли відчував, що хоче бути серед людей, але не в натовпі. Він не працював там, не мав форми, не стояв за касою, просто допомагав, комусь підказував розмір, комусь вішалку подавав, іноді притримував двері, коли заходила мама з візочком. Дівчина-продавчиня звала його Павле, а не дядя чи ви той з новин. Вона не ставила питання, знала, що це найцінніше, що можна дати людині після фронту, не лізти в душу. Люди з району вже звикли до нього. Хтось дякував, хтось просто кивав. Більшість мовчала, але тепер мовчали з повагою, а не з незручності. Одного вечора зайшов Славік, невпевнено, в капюшоні, пройшовся вздовж вітрин. Бачив Павло там. Бачив, що люди спокійно спілкуються з ним. Я просто подивитись, кинув у бік продавчині. Та мовчки кивнула. Славік торкнувся однієї куртки, другої, зупинився біля дзеркала, подивився на себе, потім на Павла і швидко відвернувся. Я тоді я не подумав, почав було. Уже пізно думати, спокійно відповів Павло. Просто живи далі і зроби так, щоб більше не було кому вибачатись. А ти пробачив. Це не про пробачення. Це про те, щоб ніхто більше не відчув себе гівном у твоїй присутності. Славік хотів щось сказати, але не знайшов слів, розвернувся і вийшов. І Павло не дивився йому вслід, просто повернувся до стійки, взяв з вішалки куртку, передав клієнту. Брат з'явився ближче до закриття. Приніс два пиріжки з м'ясом і каву в термостаканах.
Як день? Нормально. Хлопчик сьогодні куртку міряв, а мама хвилювалась, що немає його розміру, але знайшли. Усе як завжди. Славік заходив. Я знаю, що сказав, що не подумав. Ти добре тримаєшся, я б не зміг. Ти й не був там, Павло подивився в бік вікна. А я не міг інакше. Бо якщо один раз дозволиш людині втоптати себе в бруд, наступного разу вона зробить це з кимось слабшим. Артем кивнув. Завтра в нас інтерв'ю просили. Ні. Навіть не спитаю чому, бо це не історія, це просто життя. Одного продавця звільнили, інший вчиться жити з ногою, якої немає. Це не для камер. Добре, ти сам вирішуєш. Було вже темно. Магазин закрили. Павло вийшов на вулицю, зупинився біля дверей, подивився на вивіску, просту, непоказну. Вона світилася білим. Нічого героїчного, ніякої патетики. І в цьому була її правда. Минуло два місяці. У магазині все текло спокійно, без скандалів, без камер, без слів вірусне відео чи герой. Павло ходив туди вже рідше, більше часу проводив вдома, брав участь у курсах, пробував себе в ремонті дронів. Йому це подобалося. Точна робота, ніякої публіки, жодного театру, лише мікросхеми, стабілізатори і акумулятори. Одного ранку, коли він йшов із пошти, йому зателефонував Артем. Слухай, пам'ятаєш того малого з району, що тоді підійшов до тебе з вулиці ввечері? Пам'ятаю, щось сталося. Він сьогодні приходив, приніс лист для тебе. Я не став відкривати. Павло заїхав через годину. У магазині було кілька людей, усі звичайні, мовчазні, зайняті своїм. Артем простягнув конверт. Від руки, кульковою ручкою, трохи криво. Павлу, усередині аркуш зошита в клітинку. Писано нерівно, але чітко. Я не знав, як подякувати, тому просто написав. Після того випадку я зрозумів, що можна бути сильним, не кричачи, що можна відповідати не голосом, а спокоєм. Тепер я теж хочу бути військовим. Не щоб когось вбити, а щоб когось захистити. Я знаю, що це складно, але ви показали, що це можливо. Дякую, Влад. Павло сидів на табуреті біля примірочної і мовчав. Артем підійшов, обперся плечем об стіну. Ну от і вся преса, сказав він, без мікрофонів, без телекамер, просто пацан з району. І цього досить. Що будеш робити з листом? Залишу, не собі в магазині. Приклею його десь на звороті шафи всередині, щоб не видно, але щоб був. Чому? Бо він про головне.
Про те, чого не побачиш, якщо тільки дивитись. Він поклав лист у шухляду, тихо заштовхав її назад, потім пішов. На вулиці стояв легкий дощ, майже прозорий. Павло не ховався, йшов повільно, відчуваючи, як вода стікає з каптура. Люди йшли повз, ніхто не зупинявся, і це було добре. Попереду хлопець допомагав бабусі перейти дорогу, хтось тримав двері для іншого. Ніхто не аплодував, ніхто не знімав, і все працювало правильно, крапля за краплею, без шуму, без історій, але з гідністю.
До побачення.